Працівник Рівненської АЕС Олександр Лавренюк взяв участь у найбільших в історії аматорського спорту змаганнях з плавання на відкритій воді OCEANMAN KYIV дві тисячі двадцять чотири.
На минулих вихідних, це було тридцяте червня, приймав участь в запливі, що відбувся саме в Києві, на Дніпрі, на затокі Дніпра, біля Оболонського острову. Цей захід об'єднав близько тисячі учасників різних вікових категорій, на різних дистанціях. Захід, як я про нього прочитав, має міжнародний формат.
Проєкт передбачає двадцять сім етапів змагань, що проводяться у наймальовничіших куточках світу. Дослівно його назва перекладається «Людина-океан». Він організований для тих, хто любить плавання та готовий подолати стихію. У Києві такі змагання відбуваються вдруге. Їх мета – передусім благодійність.
Вони моральний дух наш підтримують, фізичний дух підтримують і дають можливість допомогти бути меценатом матеріальної допомоги Збройним силам України.
Цей захід був особливий тим, що у ньому взяли участь велика кількість українських захисників та ветеранів війни, які, виконуючи свої службові обов'язки, отримали поранення, втратили кінцівки. До слова, вони мали змогу зареєструватися на участь у спортивному івенті безкоштовно.
Просто стає якось ніяково, да, коли ти себе ловиш на думці, що ти вагаєшся, а вони сміливо на це йдуть. Емоційно піднімає дух у кожного учасника участь цих людей в заходах.
Спортсмени та аматори долали дистанції від одного до десяти кілометрів. Олександр Лавренюк стартував у запливі на п'ять кілометрів. Каже, це було для нього справжнім викликом, адже вирішив випробувати себе на такій відстані вперше.
Я проплив цих п'ять кілометрів за, за годину п'ятдесят чотири хвилини. Серед двохсот сорока трьох учасників я сто п'ятдесят першим фінішував. Моя задача була допливсти і при цьому позитивно себе почувати.
Загартувати тіло і дух атомнику допомогла активна участь у спортивних запливах Рівненської АЕС, які зазвичай відбуваються на Білому озері. А пливучи Дніпром, він мимоволі порівнював ці дві водойми.
Я б сказав би, що дуже схоже. Вода відносно чиста, без будь-яких там механічних домішків, водорослів, відсутність течії, те саме, дуже добре. Я навіть в певний момент рахував, що пливу десь по озері, приблизно по нашому озері.
Окрім плавання, Олександр Лавренюк їздить на велосипеді та займається бігом. Для натхнення облаштував у робочому кабінеті дошку власних спортивних досягнень. Тут розмістив свої стартові номери із спортивних івентів.
Для мене участь в таких заходах – це морально-фізична така Регенерація. У мене таке враження, що я відпочив тиждень. Таке поєднання втоми і морального задоволення.
Нині атомник готується до всеукраїнського турніру з плавання РАЕС, що відбудеться на Білому озері з другого по четверте серпня. Гасло благодійного заходу «З вірою в перемогу».
Традиційно підприємства нашої компанії проводять спортивні заходи, ідеї яких є допомога Збройним силам України. І вони є ще одним стимулом, як для мене, щоб там приймати участь.
Сьогодні завдання кожного українця, чи то спортсмена, чи то атомника, усіма силами наближати перемогу. Тетяна Ковальчук, Павло Жих, УІТА ЗГ РАЕС.